Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги ручну в'язальну машину. Цей інструмент дозволяє вам швидко та легко створювати унікальні в'язані шарфи, светри та шапки для дорослих та дітей. Машина оснащена голками, які дозволяють створювати різноманітні візерунки та текстури. Вона ідеально підходить для початківців та досвідчених професіоналів. Це зручне та ефективне рішення для створення ручної в'язки без зайвих зусиль. Отримуйте задоволення від процесу та створюйте чудові речі за допомогою цього в'язального інструменту. Пропонуємо до вашої уваги шнурки зі стразами. Дані шнурки мають довжину 138 см та прикрашені кристальним алмазним декором. Ви можете їх використовувати для самих різноманітних цілей. Шнурки легко пристосовуються до різних розмірів та форм завдяки своїй гнучкості. Вони ідеально підходять для самостійної творчості та проєктів, де ви можете проявити свою фантазію та створити унікальні та стильні деталі. Надайте своєму одягу та аксесуарам вишуканий вигляд за допомогою цих розкішних шнурків зі стразами. Пропонуємо до вашої уваги форми для епоксидної смоли. Дані форми представлені у вигляді вовка та коня. Вони виконані з високоякісного силікону, що забезпечує їх легкість використання та довговічність. З їхньою допомогою ви зможете створювати унікальні прикраси, заповнивши їх епоксидною смолою різних кольорів. Форма має деталізований та реалістичний дизайн, що дозволяє вам створювати чудові прикраси з ефектом об'єму. Цей набір чудово підійде для любителів рукоділля. Пропонуємо до вашої уваги набір декоративних ґудзиків. Дані ґудзики стануть чудовою прикрасою для вашого одягу, будь то пальто, кардиган або светр. Їх стильний дизайн та блискучі камені додадуть вашому вбранню особливої привабливості та вишуканості. Ґудзики виготовлені з якісного металу, що забезпечує міцність та довговічність. Їх легко пришити за допомогою стандартної голки та ниток. Оновіть свій гардероб за допомогою цих елегантних ґудзиків та надайте своєму одягу нового вигляду.
Пропонуємо до вашої уваги водорозчинну канву для вишивання. Дана магічна тканина ідеальна для тих, хто хоче створити унікальні вишивки та не хоче витрачати час на видалення фону чи тканин. Після завершення роботи залишається тільки змочити тканину у воді, і вона зникне без сліду, залишаючи лише вишитий візерунок. Це дозволяє вам створювати ніжні та прозорі дизайни. Тканина ідеально підходить для різних аксесуарів, таких як подушки, рамки, сумки та багато іншого.